Добрий день, мої друзі. От я вже в Холодному Яру. Ззаді мене вон Мотрин монастир. Називався російським був Матрьонин монастир. Я знімала колись велике відео, вам розповідала. А зараз тут установили пам'ятники і вшановують загиблих наших воїнів. Дивіться, дев'яносто третя окрема механізована бригада «Холодний Яр». Я вам розповідала, коли заїжджали на цей, на цей, на, на цей, на цей заповідник. Ось я вам підійду ближче. Покажу, які пам'ятники тут зробили і хто тут, кому їх установили. Ось такий захисник нашої батьківщини Андрій Жованик Татарин. Загинув другого серпня двадцять другого року. Тарас Бобанич Хамлер теж загинув в квітні двадцять другого року на початку нашої рашистської війни. Переходжу сюди. Ось двадцятого травня загинув Юліан Матвійчук Бобер. Слава нашим хлопчикам, слава нашим героям, нашим захисникам. Юрій Дадак Руф, позивний, загинув першого квітня двадцять другого на початку рашистської війни. Мужні наші хлопчики полягли за батьківщину. Бачите, багато чого написано. До мене кінчається. Ось командир Полтавської сотні, заступник командира, місто Полтава, родом, а загинув у місті Дніпро. Денис Антіпов, молоді хлопці, вісімдесят дев'ятого року народження, загинув п'ятого, в май-, травні місяці двадцять другого в Харківській області з Івано-Франківська.
Олег Собченко, Чорний, позивний, загинув у двадцять третьому році, в січні сімдесят третього року народження, родився в Корсуні, а загинув під Вугледаром. Ось такі в нас мужні герої. Пам'ятники їм поробили під прапорами Холодноярської республіки. Олег Куцин, кум, в двадцять другому році теж загинув. А от і Дмитро Коцюбайло, Да Вінчі позивний, загинув у березні двадцять третього року, а родився в дев'яносто п'ятому. Бачите? Загинув під Бахмутом. Оцей хлопчик, оцей хлопчик, герой наш, герой України. Зараз підійду ще. Тут могила Георгій Тарасенко, школьник Тарас Жора, командир добровольчого підрозділу «Фрайкор», лідер та засновник одноіменної громадської організації, нагородження званням Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно. Родився в дев'яносто шостому в Харкові і багато тут. Захоплювався звитягою холодноярських отаманів і плекав їхні чесноти в собі та своїх товаришах. Тому Георгія було поховано в урочищі Холодний Яр. Його привезли сюди і тут похоронили. Тут його могила. Отак от. Завжди свіжі квіти і отакі прапори. Дивіться, друзі. На цьому найвищому місці в Холодноярському лісі. Далі йдуть вниз, йдуть яри, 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 а за спиною Матронин монастир. Так, друзі, до побачення. На цьому я вам закінчу нашу зустріч тут. Отак. До зустрічі. Царство Небесне нашим захисникам. Ох, не можу звідсіля уходити. Кожний рік приїжджали, а зараз не можемо кожний рік.